Друзі, всім привіт, всіх вітаю! І перша новина – це ось такий стрикотун, я його так називаю, захотів поселитися біля нашого двору на стовпчику. А друга новина – те, що поки я випустила це відео, він вже полетів в інше місце, тому що ось там зразу за забором, за сіткою у нас така міні-маленька тракторна бригада у сусідів, вони тримають власне господарство фермерське, і там дуже шумно зазвичай. І він полетів, перемістився туди ближче до берега, де більш спокійно. А насправді весна в нас в цьому році така дуже швидка, все так швидко розвивається. Це відео хотіла про нарциси зробити, розказати, як вони пережили, то помните, на початку квітня була така пилова буря якась у нас, вітер шалений, вітер зривав квіти з абрикоси, потріпав ранні нарциси. Але поки я вже дописала відео, насправді звук зробила до нього, то в нас вже не те, що нарциси, а вже навіть тюльпани відквітають. На дванадцяте квітня вже майже всі нарциси відквітли, окрім тих, які я висаджувала в грудні минулого року. Ну і протягом зими я там ще щось підсаджувала, коли купувала на якомусь розпродажі. Насправді дуже тепло на вулиці і буквально за пару днів все різко розпустилося, і в нас вже бузок набирає китиці. Це потребує поливу, тому що дуже спекотно, дуже спекотний місяць. Це один із нових сортів нарцисів, він дуже цікавий. Подивіться, всередині в нього неначе багато маленьких квіточок. Сорту не пам'ятаю, але пошукаю в своїх записах. Він потім, коли розпускається, стає такий дуже-дуже махровий. Нарциси з розсіченою коронкою – це мої улюбленці. У мене є ось такою жовтою серединкою і є з рожевою. Вони дуже гарні. Всі назви сортів є в моєму старому відео. Це всі старі нарциси тут квітнуть, а нові будуть квітнути трішки пізніше, тому що посадила я їх, я вже казала, аж в грудні минулого року. Чекаю на цвітіння нового сорту. В минулому сезоні він був дуже популярний в усіх інтернет-магазинах, його багато де показували, Арт-парфюм називається. Він був на той час, коштувала одна цибулина від ста сорока до ста гривень. Ну і мені дуже цікаво, як він заквітне, поки він на стадії бутону. В цьому році я свої нарциси буду ділити, тому що вони вже понарощували такі гарні великі кущі. Це, до речі, нарцис Ван Ріп, він дуже ранній. І якщо вам потрібно хтось ранній, то ви можете сміливо його обрати, але врахуйте, що він дуже низький, його висота не перевищує тридцяти сантиметрів. А це ось махровий нарцис, і вітер його, звичайно, зламав. Він постійно дивиться донизу. Головна помічниця в саду, без неї нічого не відбувається.
Як тільки кущі відквітнуть, я їх одразу викопую, розподіляю, де, коли, куди, кого. Не боюся ділити одразу після цвітіння. І дехто, я знаю, що викопує, потім зберігає цибулину все літо, ну так по-правильному, по правилах, і на осінь висаджує. Але я одразу викопую кущ, ділю, як мені потрібно, і одразу висаджую в ґрунт, не зберігаю ціле літом. Таке я можу зробити лише з тюльпанами, а нарциси я одразу висаджую на нове місце. Ось цей жовтенький – це просто вау! На нього стоїть черга з усіх моїх сусідів. В цьому році теж його буду ділити, викопаю, подивлюся, скільки тут цибулин, ну і поділюся з сусідами, тому що вони дуже часто діляться зі мною своїми квітами. А взагалі в цьому місці все потрібно розкопати, це на альпійській гірці, весняні квіти, тому що аліум він став дуже агресивним, він забив навіть гіацинти. Ну ось тут маленький такий гіацинт, а ось цей величезний кущ – це аліум. Він так розрісся, що перекрив навіть гіацинти. Це тюльпани із сорту попугайних. Подивіться, вони такі незвичайні і вони на любителя. Дехто каже, що вони виглядають неначе хворі. Ну, для мене вони такі цікавенькі, в мене є декілька сортів. Такі нарциси прості, я теж просто обожнюю. Вони швидко нарощують кущ і вони гарно витримують зміну погоди, вітер, не падають, не ламаються. Тут теж білі тюльпани і все потрібно вже трішки розсаджувати. В цьому році мало замовляю нових рослин, тому що хочу привести до ладу свої рослини, свої кущики, свої багаторічники. Багато чого вже понаростало і дійсно потрібно ділити. Створюю нову клумбу для них і після того, як приведу до ладу, вже подивлюся, які рослини мені ще потрібні, і буду замовляти. Хоча, звичайно, ну, без нових рослин, без нових якихось садових покупок в сезон весняний просто неможливо обійтися, тому дійсно чекаю ще пару посилок, але вже не так, як багато, як раніше. На початку квітня вже почали квітнути певні сорти тюльпанів. Зараз на середину квітня у нас вже квітне майже більшість тюльпанів, і мені цікаво, що вже буде квітнути в травні, тому що зазвичай тюльпани розквітали кінець квітня, початок травня. Зараз вони, мені здається, в квітні вже всі відквітнуть. І на мій погляд, кліматичні зміни все ж таки відбуваються, хто що б не казав, але я дивлюся на погоду восени, весною, влітку, взимку, і я дивлюся, що це справді вже не так, як, наприклад, було в моєму дитинстві. Що думаєте з цього приводу? Чи дійсно змінюється клімат? І насправді рослинам потрібно адаптуватися до нових змін і якось змінювати свою поведінку, тому що погода, ну, дуже мінлива і така, не можна її вгадати, вона як жінка, змінює свій настрій просто постійно.
Ось ці цікаві мускарі колись купила у бабусі на базарі за двадцять гривень, і декілька років вони видавали мені завжди дві квітки, а в цьому році вони мене вже порадували своїм пишним цвітінням. Ось тюльпанчики готуються. От така прогулянка у нас вийшла. Я всім дякую за увагу, бажаю вам саме головне – це миру, мирного дня, ну і, звичайно, гарного настрою, а все інше, таке як погоду, ми якось пристосуємось.